Шлях становлення та розвитку демократії Верховному суду Pridnestrovie 30 років. Державна підтримка дітей-сиріт. Щасливий новосел в Дубосарах. Українська пісня, що підкорила світ та стала гімном різдвяних свят. Щедрику Леонтовичу 105 років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Нова хвиля ковіду не за горами, це вже очевидно, і прийде вона не одна, а з новим штамом Омікрон. Він поступово підбирається до нашої республіки. Поки що у Придністров'ї немає жодного офіційно зареєстрованого випадку нової мутації вірусу.
ВООЗ б'є на сполох. Світу загрожує новий штам COVID-19 – Омікрон. За даними фахівців, у вірусу з Південної Африки вже є близько 50 мутацій. Більш того, частіше він вражає молодих людей. Є майже втричі заразнішим, ніж Дельта, і до того ж у нього менший інкубаційний період – у середньому 3 дні. У Молдові та Україні омікрон вже лютує наповну. До нашої республіки не дістався, але це тільки поки. Фахівці кажуть, його не уникнути. За добу у республіці плюс 197 підтверджених ковід-діагнозів. Після спаду знову зростання.
Сейчас ситуация достаточно сложная.
Зараз ситуація досить складна.
Во всем мире мы отмечаем всплеск появления количества больных с новой коронавирусной инфекцией.
У всьому світі новий сплеск. Ми розуміємо, що ми поки не досягли піку, але кількість хворих зростає.
За
Наш Бендерський госпіталь завантажений на 80%.
вполне
Місця є, резерв.
более 3 миллионов
Ми всім забезпечені і готові завантажитися на всі 100%.
До зустрічі з омікроном готові теж, запевняють лікарі, але й знову нагадують, необхідно використовувати маски в людних місцях, зменшити кількість соціальних контактів та обов'язково вакцинуватися і ревакцинуватися.
Вакцинация – это момент, который даже не обсуждается.
Вакцинація тут навіть не обговорюється.
Потому что вот американские исследователи считают, что омикроном переболеет практически все человечество.
Американські вчені запевняють, що омікроном перехворіє все людство, але вакциновані перенесуть інфекцію у легкій формі.
Есть одно еще. Но вакцинированные – это даст перенести эту инфекцию и избежать летального исхода.
Звичайно, вона не забезпечить 100% захисту, але врятує життя. Ми це бачимо по наших хворих пацієнтах, по померлих.
Конечно, вакцинация, она не обеспечит
Всі вони не вакциновані.
Порятує тільки колективний імунітет, кажуть лікарі. Для цього потрібно, щоб провакцинувалися 70% населення. У нас імунізацію пройшли трохи більше 29.
Коллективный иммунитет нужно, чтобы около 70% населения.
Це важливо особливо для людей з групи ризику – літні, вагітні, онкохворі, з хронічними захворюваннями, тому що вони хворіють частіше і хвороба протікає більш важче.
Это важно для людей, в основном, которые находятся в группе риска, это беременные.
Супутник ВІП, Pfizer, Сіновак та Модерна. У Придністров'ї є вибір вакцин. Прищепитися можна у поліклініці за місцем прописки, сільських ФАПах, амбулаторіях і навіть на ринках.
Це столична поліклініка номер 5 біля щеплювального кабінету подружжя Лифованових. Вже за сертифікатом, обоє після ревакцинації. Повторний курс пройшли без сумнівів, бо пандемія ще не закінчилася.
Нужно оберегать себя.
Треба оберігати себе, людей навколо, сім'ю. Це важливо, це необхідно.
Записатися на щеплення можна у реєстратурі своєї поліклініки за номером 126 та на порталі Держпослуг. Не забувайте взяти паспорт і сертифікат про вакцинацію, якщо він вже є.
Сьогодні Верховному суду Придністров'я 30 років. 14 січня 1992 року керівництво республіки ухвалило рішення про його створення. Таким чином було завершено формування незалежної судової влади, невід'ємного елемента демократичної держави. За ці роки пройдено великий шлях становлення та розвитку.
Сім міських та районних судів, Верховний, Конституційний та арбітражний. Усі ці складові судової системи сьогодні успішно діють у республіці. Створені рівно 30 років тому, мали на меті одне – захист громадян Придністров'я.
В этом тяжелейшем моменте
В цьому найтяжчому моменті історії Придністров'я була гостра необхідність захисту громадян, прав, свобод і життя людей. Звичайно, розраховувати на так звані суди колишньої Молдавської РСР було неможливо. Там відбувався розгул націоналізму. Звідти до нашої республіки прибували терористичні групи. Більш того, вбили нашого Миколу Остапенка. В Молдові навіть не порушили кримінальну справу, навіть не зареєстрували.
Минуло 30 років, відтоді мало що змінилося, зазначив президент. У Молдові 2022 оголосили роком подяки ветеранам війни проти Придністров'я або роком комбатантів. Це рішення парламенту. Так Кишинів вшановує тих, хто на початку 90-х стріляв у наших людей.
Нет таких политиков в Молдове, кто
Немає таких політиків у Молдові, хто візьме на себе сміливість і скаже: так, ми зробили помилку, загинуло багато людей, потрібна правова оцінка цьому злодіянню. Ось в чому суть необхідності формування у той час судової системи, судового захисту наших громадян. Досі це відбувається. Сусідня держава заохочує свої несудові розправи, оправдує злочинців і терористів.
Захист законних прав, свобода інтересів громадян – основні завдання, які сьогодні стоять перед судовою системою республіки. А її якісна робота – це стержень правової демократичної держави. Суддя відбиває закон, однаково суворий та справедливий абсолютно для всіх, зазначив очільник відомства.
Мудрость.
Мудрість, упередженість, компетентність, вірність обов'язку і порядність суддів сприяє формуванню громадян впевненості в законності обґрунтованих винесених рішень, поваги до суду і держави в цілому.
Сьогодні ветеранам суддівської справи та тим, хто найбільше відзначився, вручили державні нагороди і присвоїли почесні звання.
Митники Молдови вилучили партію придністровських номерів. Все сталося на митниці в Каушанах. Там з 22 грудня знаходиться автомобіль із вантажем придністровських та нейтральних номерів. Представники Кишинева розкрили машину. У Тирасполі це розцінюють як провокацію.
Неприпустимі протизаконні дії конкретних представників силових структур Молдови щодо придністровського вантажу спричинять неминучі кримінально-процесуальні наслідки.
Pridnestrovie закликає міжнародних партнерів відреагувати. Такі дії Кишинева ведуть до порушення роботи механізму нейтральних номерів, вважають у Міністерстві закордонних справ. У Дубосарах продовжується реалізація держпрограми придбання житла для дітей-сиріт. Минулого року місто виділило 3 квартири. Два щасливих господарі вже отримали ключі від власних метрів. Сьогодні ще одним новоселом стало більше. Старий новий 2022 рік Катерина з Дубосар запам'ятає на все життя. Сьогодні виповнилася її найзаповітніша мрія. У неї з'явилася власна квартира.
Успешно реализуя государственную целевую программу.
У нас успішно реалізується держпрограма з придбання житла для дітей-сиріт та тих, які залишилися без батьків. Нам вдалося наприкінці минулого року заскочити в останній вагон і за рахунок зекономлених коштів придбати ще одну упорядковану квартиру в центральній частині Дубосар для нашої Катерини. Вітаю вас із такою довгоочікуваною подією. Бажаю щасливого життя і у власній квартирі у Дубосарах.
Катерина народилася у Дубосарах у багатодітній сім'ї. Коли їй було 9, трагічно пішли з життя батьки. П'ятеро дітей залишилися сиротами без даху над головою. Катю взяла подруга мами, виростила та дала освіту фінансиста.
Тетя Таня, она герой.
Тютя Таня – герой, я далеко не подарунок, тому спасибі їй. У мене були брати, але вони не могли взяти мене до себе. Коли постало питання, що робити зі мною, чи інтернат, чи опікун, вона єдина зголосилася, що зі мною житиме. У неї було дві чудові доньки, і я стала її третьою донькою. Дякую їй дуже.
8 років тому Тетяна дізналася про держпрограму з придбання житла для дітей-сиріт. Допомогла Катерині зібрати документи, стати в чергу. І ось у дівчини ключі від квартири у руках.
Это шок.
Це шок. Ось ключі у мене, і мені не віриться, що є своя квартира, своє житло. Працюю в Москві, живу там же. Нині можу повернутися вже до своєї квартири. Я не люблю великих міст, шуму, постійної юрби людей, від них втомлюєшся. Зранку йдеш, уночі приходиш, декілька годин на сон і далі працювати.
Катерина уже цієї весни планує розпочати ремонт у своїй квартирі в Дубосарах, а восени переїхати остаточно. Власний проект, над яким вона зараз працює, дозволить реалізувати себе і на батьківщині.
Незабаром у Тирасполі з'явиться музейний квартал. План уже є. На історичних будівлях не зупиняться. На оновлення чекає набережна і веслувальна база. Це все буде один великий комплекс. Веслувальна база у Тирасполі потребує капітального ремонту. Першочергово котельня. Запущена вона у 2005 році. Термін технічної експлуатації минув ще у 2020-му. Поруч із котельнею елінги, будинок човнів. Тут потрібен ремонт покрівлі та фасаду. Усередині будівлі спортивний інвентар, весла, судна та мотори. Все потребує оновлення. А це спортзал. На розминці байдарочники та академісти. У планах придбати нове обладнання для фізичних навантажень. Стане в нагоді все – від гантелей до тренажерів. На ремонт у СДЮШОР веслування чекають давно.
Музейный квартал будет.
Музейний квартал входитиме до комплексу Катерининського парку. Там буде єдиний маршрут. Після музейного кварталу ми почнемо вже щільно займатися Тираспольською набережною, яка впирається у веслувальну базу. Тому ремонтуватимемо веслувальну базу як фінал всього цього грандіозного проекту під назвою Катерининський парк.
У школі веслування оновлять все. Ремонт планують розпочати наступного року. Новорічна серенада, пісня великого чару, пісня бурхливого моря, нововідкритий сфінкс. Це все про легендарний український щедрик Миколи Леонтовича. Всього три ноти й чотири звуки, а слава не вгасає ось уже 105 років. Про пісню, яка звеличила українську співочу націю на весь світ, дивіться далі.
Ця пісня підкорила увесь світ, захопивши серця мільйонів людей, і стала гімном різдвяних свят. Легендарний «Щедрик» відзначає 105 років.
А это тонкая музыка, это музыка акапелла без сопровождения, поэтому она требует всегда
Це тонка музика, це музика акапелла без супроводу, тому вона вимагає постійної роботи навіть при повторенні програми.
такой постоянной работы, даже при повторении как бы программы.
У концертах ми заспівали її рази 3-4, і реакція глядачів завжди лише біс та браво, бо дуже всім подобається.
Ну вот мы в концертах мы спели ее
Народився Щедрик у 1901 році. Український композитор Микола Леонтович працював над твором цілих 18 років. Вперше в Україні виконав його хор Київського університету. Це був грандіозний успіх. Диригував хором під час прем'єри сам автор.
Леонтович був засновником взагалі професійного мистецтва в Україні. Він організував першу державну хорову капелу, перший державний симфонічний оркестр. Це видатна людина такої, знаєте, значимості такої великої, великої державної. Ну, і з тих пір ця мелодія крокує по всьому світові.
Народну пісню композитор розгорнув до великого музичного полотна, органічно поєднавши народне багатоголосся і класичну музичну поліфонію. У 1922 році «Щедрик» заспівала українська акапела у нью-йоркському Карнегі-холі. Сьогодні відомо понад 1000 його варіантів. Весь світ знає цю мелодію як колядку дзвіночків або «Carol of the Bells». Вона лунає у багатьох фільмах, рекламах, її переспівують закордонні та українські артисти.
От ви мені таке питання задали, я думаю, ні, я, мабуть, до наступного Нового року зроблю сам аранжування цієї чудової мелодії. Це так, я пообіцяв і зроблю.
До багатого репертуару колективу так додалася ще одна легендарна мелодія. А поки насолоджуйтесь напрацьованими. Вже сьогодні ввечері яскравий концерт нашого державного симфонічного оркестру. Новорічний серпантин вам пропонує до свята Перший Придністровський. Початок о 21:15. Зустріч із зірковим Щедриком вже за рік. Місце те саме, час призначимо. Адже які новорічні свята без головного символу? Ще більше про тріумф Щедрика розкажемо все завтра. У нашій програмі «Рідні обрії» о 10 ранку.
Українські традиції багаті своїм колоритом та народною мудрістю. Сьогодні на Василя заведено посівати. Напередодні щедрували. В українській гімназії Бендер добре знають її різдвяні пісні і правила їх виконання.
В нашей гімназії работа по сохранению традиций и обычаев ведется систематически и постоянно, начиная с первого класса по 11 класс.
У нашій гімназії робота із збереження традицій, звичаїв ведеться постійно, починаючи з 1 до 11 класу. Це не обов'язково, що ми готуємося до цих свят.
Это не обязательно, что мы готовимся к этим праздникам.
Просто діти на уроках української літератури, українознавства, діти в ненавчальний час вивчають щедрівки, колядки, посівалки.
Просто дети на уроках литературы украинской, украиноведения, дети. Приймайте гостинці, ми вам дуже вдячні.
Зазвичай ряжені колядники ходять по домам, співами прославляють Христа, господарям бажають усіляких гараздів. Бендерські гімназисти щедрували шкільними класами.
Сегодня посевают. Сею, вею, посеваю. С Новым годом всех поздравляю. Счастья, здоровья, добра желаю всему городу, всем педагогам, всем горожанам, всему Приднестровью.
Народився Господь Ісус Христос. І вже не перший рік в нашій гімназії ми проводимо колядування. Заходимо до адміністрації, заходимо в усі класи. Діти дуже з великою любов'ю співають колядки.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості,
Усі, хто знає щедрування, підспівують, решта просто занурюються в атмосферу Різдва. Народні українські костюми додають особливої урочистості.
Українські костюми – це подарунок від України нам вже не перший рік. Ці костюми, вони дуже гарні, вони автентичні українські костюми, і діти одягають їх, і коли нас хто-небудь бачить, говорять: "Боже мій, які гарні костюми, які ви в них гарні".
Мы готовились около недели. Мы не первый раз выступаем с этими песнями, поэтому много времени не понадобилось.
Ми готувалися близько тижня. Ми не вперше виступаємо із цими піснями, тому багато часу не знадобилося. Ми просто повторили пісні, які і так добре знаємо.
Мы просто повторили песни, которые все уже и так хорошо знают.
Святки значить святити, святкувати дні між Різдвом Христовим та Хрещенням Господнім. Традиція зародилася ще в V столітті і продовжується у 21-му.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.